Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо сорок восьмий урок курсу географії восьмого класу «Статево-віковий склад населення України та світу, механічний рух населення та українську діаспору». Статевий склад населення світу – це співвідношення кількості чоловіків і жінок, що характеризується незначним переважанням чоловіків над жінками. Трохи більше половини населення, а саме п'ятдесят цілих чотири десятих відсотка становлять чоловіки. Однак у найбільш працездатному віці від п'ятнадцяти до сорока дев'яти років жінок навпаки дещо більше – п'ятдесят два відсотки. До того ж тривалість життя жінок вища, ніж тривалість життя чоловіків – сімдесят шість проти шістдесяти шести років. Оскільки очікувана тривалість життя жінок, особливо в старшому віці, є вищою, ніж у чоловіків, більшість літніх людей – жінки. Так, у віковій групі шістдесят років і старше на кожних сто жінок припадає вісімдесят два чоловіки. Більшість населення України становлять жінки – близько п'ятдесяти чотирьох відсотків. Причому ця різниця проявляється не одразу при народженні, а тільки в середньому віці, починаючи з тридцяти п'яти років. І що далі за віком, то більше ця нерівність на користь жінок. Адже в Україні так само середня тривалість життя жінок порівняно з чоловіками вища пересічно на десять років. Серед людей старшого віку, старше шістдесяти п'яти років, перевага жіночого населення пояснюється ще й демографічним відлунням Другої світової війни, оскільки серед загиблих у ній переважали чоловіки, які тепер належали б саме до цієї категорії. Середній показник по Україні співвідношення чоловіків до жінок за даними сімнадцятого року складає вісімдесят шість чоловіків на сто жінок. Що стосується регіонального розподілу співвідношення чоловіків до жінок, то більш рівномірне співвідношення характерне для західних областей України. Так, у Рівненській, Львівській та Закарпатській областях на сто жінок припадає дев'яносто-дев'яносто три чоловіки, причому найвищий показник у Закарпатській області на сто жінок дев'яносто три чоловіки. Найбільш нерівномірне співвідношення характерне для східних, центральних і частини північних областей України. Так, у Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Луганській та Донецькій областях на сто жінок вісімдесят три вісімдесят шість чоловіки. Причому найнижчий показник у Донецькій області на сто жінок вісімдесят три чоловіки. За віком населення Землі загалом молоде. Сьогодні у світі мешкає більше молодих людей у віці від десяти до двадцяти чотирьох років, ніж будь-коли за всю історію людства – одна ціла вісім десятих мільярда осіб. Близько вісімдесяти дев'яти відсотків людей у віці від десяти до двадцяти чотирьох років живе у найменш розвинених країнах.
Найбільша кількість молодих людей мешкає в Індії, Китаї та Індонезії. Середній вік населення планети становить майже тридцять років, а саме двадцять дев'ять цілих шість десятих. При цьому більша частина населення, шістдесят два відсотки, має вік від п'ятнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років. Близько чверті населення, двадцять шість відсотків, віком до п'ятнадцяти років і дванадцять відсотків – це люди у віці шістдесят років і старше. Але віковий склад відрізняється у різних країнах світу. Найбільша частка молодих людей від двадцяти до більше як тридцяти відсотків мешкає у країнах, що розвиваються. Втім, є країни, де частка жителів молодших за вісімнадцять років становить половину населення. Натомість у розвинутих країнах частка людей у віці від десяти до двадцяти чотирьох років зазвичай становить менше двадцяти відсотків. Якщо порівняти частку літніх людей у загальній кількості населення країн, то в більш розвинутих країнах на частку літніх людей припадає більше двадцяти відсотків. Водночас у менш розвинутих країнах частка літніх людей складає менше десяти відсотків. Серед окремих регіонів світу найбільше літніх людей в Європі – двадцять два відсотки. Приблизно вдвічі менше людей цієї вікової категорії в Азії, Латинській Америці та в Карибському басейні – по десять відсотків. Ще менше літніх людей в Африці, де їх частка складає тільки п'ять відсотків. У більшості країн, що розвиваються, і навіть подекуди в більш розвинених країнах, чисельність молодих людей щорічно зростає. Однак простежується тенденція неухильного зниження частки молоді в загальній чисельності світу та більшості країн. Через зниження народжуваності і зростання тривалості життя частка людей похилого віку зростає. Це явище, відоме як старіння населення, відбувається в усьому світі. У дві тисячі п'ятнадцятому році кількість людей у віці шістдесят років або старше становила дев'ятсот один мільйон осіб або дванадцять відсотків світового населення. Для України через зниження народжуваності характерна значна частка людей похилого віку шістдесят п'ять років і старше – це п'ятнадцять цілих шість десятих відсотка. Водночас кількість дітей і підлітків до п'ятнадцяти років з двадцяти трьох відсотків у дев'яносто першому році знизилася до п'ятнадцяти цілих однієї десятої відсотка у дві тисячі чотирнадцятому році. Отже, в Україні також відбувається старіння населення. Старіння нації негативно впливає на розвиток господарства, адже частка працездатного населення зменшується. Водночас збільшується навантаження на нього через велику кількість людей пенсійного віку, яких треба утримувати. На віковий склад і загалом кількість населення впливає також середня тривалість життя людей. У більшості країн і регіонів світу тривалість життя збільшується. Нині в багатьох розвинутих державах очікувана тривалість життя перевищує вісімдесят років. Натомість у найменш розвинутих державах, вісімдесят відсотків з яких зазнають серйозного негативного впливу епідемії ВІЛ-СНІДу, середній показник очікуваної тривалості життя складає лише близько п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років.
В Україні середня тривалість життя людей упродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — дев'яносто сьомого років зменшувалася з шістдесяти дев'яти до шістдесяти семи років. Лише у дві тисячі десятому році середня тривалість життя населення України вперше перевищила показник дев'яносто першого і досягла нарешті сімдесяти років. Нині середня тривалість життя мешканців України уже перевищує сімдесят один рік. В світі загалом, за даними дві тисячі сімнадцятого року, переважають чоловіки. Так, на сто жінок припадає сто два чоловіки. Така тенденція характерна тільки для Азії. На сто жінок припадає сто п'ять чоловіків. Та в окремих країнах – Китай, Індія, Пакистан, Іран, Ірак, Індонезія, Саудівська Аравія, Єгипет, Алжир, Нігерія, Норвегія та інші. В Африці, Австралії та Океанії кількість чоловіків і жінок є однаковою – сто на сто, як і в Канаді, Перу, Еквадорі, Лівії, Судані, Чаді, Ефіопії, Сомалі, Узбекистані. Переважають жінки в Європі – на сто жінок дев'яносто три чоловіки, і Латинській Америці – сто на дев'яносто вісім, а також в США і Канаді – також сто на дев'яносто вісім, а також Бразилії, Аргентині, Чилі, Колумбії, Росії, Казахстані, Туреччині, Марокко, Південно-Африканській Республіці, Анголі та інших. Усі міграційні переміщення поділяють на зовнішню і внутрішню міграції. Зовнішня міграція впливає на загальну чисельність населення країни. Така міграція може бути зумовлена як економічними, так і політичними чинниками. Проте основним видом світової міграції двадцять першого століття є все ж таки трудова міграція. Внутрішня міграція позначається тільки на кількості жителів у різних регіонах однієї країни. Її причинами є, як правило, економічні фактори, якість життя та рівень доходів. Зовнішня міграція – це виїзд населення за межі країни проживання або прибуття до неї населення з інших країн. У зовнішній міграції розрізняють еміграцію та імміграцію. Еміграція – це виїзд громадян своєї країни в іншу країну на тривале або постійне місце проживання. Імміграція означає навпаки приїзд іноземців до країни на тривале або постійне місце проживання. Кількість міжнародних мігрантів зростає. У двотисячному році їх було сто п'ятдесят мільйонів, у дві тисячі п'ятому – сто дев'яносто два мільйони, а в дві тисячі тринадцятому їхня чисельність уже складала двісті тридцять два мільйони і продовжує зростати. Основні потоки міжнародної міграції спрямовані з Африки, Азії, Латинської Америки і Карибського басейну до економічно розвинених країн Європи, Північної Америки та Австралії. Серед частин світу за кількістю міжнародних мігрантів лідером є Європа. Тут сімдесят два мільйони мігрантів. В Азії майже така сама кількість мігрантів – сімдесят один мільйон. Серед країн абсолютним рекордсменом за кількістю іммігрантів є США – сорок вісім з половиною мільйонів, в Європі Німеччина, в Азії Саудівська Аравія. До провідної десятки світу за кількістю міжнародних мігрантів потрапили також Росія, Об'єднані Арабські Емірати, Велика Британія, Франція, Канада, Австралія, Іспанія. Загалом у цих десяти країнах проживає більше половини міжнародних мігрантів.
Серйозною проблемою є проблема біженців, що тікають від різноманітних військових, етнічних, релігійних конфліктів. Країнами-лідерами з виходу біженців у дві тисячі сімнадцятому році стали Сирія, Афганістан, Південний Судан, М'янма, Сомалі, Судан, Демократична Республіка Конго, Центральноафриканська Республіка, Еритрея та Бурунді. В свою чергу країнами-лідерами з приймання біженців стали країни-сусіди країн, де відбуваються військові конфлікти. Це Туреччина, Пакистан, Уганда, Ліван, Іран, Німеччина, Бангладеш, Судан, Ефіопія та Іорданія. Однією з характерних тенденцій розвитку міжнародної міграції є неухильне зростання масштабів нелегальної імміграції. За оцінками ООН, щорічно від двох з половиною до чотирьох мільйонів осіб перетинають міждержавні кордони нелегально. Про масштаби нелегальної міграції свідчить той факт, що дві тисячі п'ятнадцятого року до Європи лише Середземним морем прибуло близько одного мільйона нелегальних мігрантів. З них п'ятсот тисяч – це були сирійці, які стали біженцями через війну в власній державі. Україна тривалий період була країною еміграції. Головні причини виїзду громадян – велика різниця в рівні заробітної плати в Україні і за кордоном, нестабільна політична та економічна ситуація, відсутність безпеки громадян. За різними оцінками, за кордоном сьогодні перебуває від одного до семи мільйонів українських працівників-мігрантів, але точних даних щодо трудової міграції практично немає. Переважна більшість мігрантів з України місцем в'їзду обрали Європу. При цьому більшість тих, хто виїжджає з України, прямують до Росії – більше сорока відсотків, Польщі – чотирнадцять відсотків, Італії – тринадцять відсотків, Чехії також тринадцять відсотків, Іспанії – п'ять відсотків, Угорщини – два відсотки, Португалії також два відсотки. Характерним є те, що з країни виїздить працездатна частина населення, яка здатна зробити найбільший внесок у національну економіку. З дві тисячі п'ятого року еміграційні потоки почали дещо поступатися імміграційним. Впродовж наступного періоду щорічний приріст за рахунок іммігрантів коливався від чотирьох з половиною до шістдесяти двох тисяч осіб. Це дуже важлива тенденція для України, економіка якої через міграцію зазнає великих людських і матеріальних втрат. Найвищі показники додатнього сальдо міграції по Україні у дві тисячі сімнадцятому році були характерні для міста Києва та Київської області, а також Одеської, Полтавської та Чернівецької областей, з приростом від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти осіб на сто тисяч жителів. Найвищі показники від'ємного сальдо міграції по Україні у дві тисячі сімнадцятому році були характерні для Харківської області – мінус п'ятдесят, мінус сто осіб на сто тисяч жителів, а також для Рівненської та Волинської областей – до мінус п'ятдесяти осіб на сто тисяч жителів. Частина народу, яка мешкає поза межами своєї історичної батьківщини, тобто країни свого походження, зветься діаспорою. Кількість осіб українського походження, які проживають за межами України, становить приблизно від шістнадцяти до двадцяти мільйонів. Якщо усереднити всі наведені цифри, то за кордоном мешкає тридцять три відсотки українців.
Разом з вірменами, ірландцями, євреями, росіянами українців можна віднести до народів, що мають найбільші діаспори на планеті. Понад п'ятдесят відсотків української діаспори – це жителі країн ес ен де. При цьому левова частка припаде на Росію, де нині постійно проживає два і дев'ять мільйона осіб, менше в Молдові – шістсот двадцять тисяч, Казахстані – п'ятсот сорок сім тисяч та Білорусі – двісті тридцять сім тисяч. Північна Америка є давно освоєною українськими мігрантами частиною світу. Лідером за чисельністю української діаспори є Канада – один і два мільйона осіб та США – вісімсот дев'яносто три тисячі осіб. Значною є українська діаспора і в Південній Америці. Так, у Бразилії мешкає п'ятсот тисяч українців, а в Аргентині двісті п'ятдесят. Чимало українських мігрантів оселилися в різних західноєвропейських країнах – Франції, Німеччині, Великій Британії. Українська діаспора в Австралії – тридцять тисяч – наймолодша. Вона сформувалася переважно в повоєнний період із вихідців західних і східних областей України. Ще тисячу українців мешкає в Новій Зеландії. Тисячі живуть на теренах Азії та Африки. Масштаби внутрішньої міграції ще більші. Нині у світі налічують сімсот сорок мільйонів внутрішніх мігрантів. Можна виділити два основні типи внутрішньої міграції. Перший – це переміщення населення із сільської місцевості в міста, характерний для переважної більшості країн світу. Другий – колонізація нових земель, характерний для великих за територію країн – Росія, Китай, Бразилія, Австралія. Мігрувати українців примушували передусім пошуки роботи. При цьому мігранти нерідко змінювали місце проживання, оселяючись у великих містах, де більше можливостей для застосування своїх здібностей, особливо багато приїжджих у столиці. Утім, не обов'язково назавжди залишати свій дім. Тисячі жителів України, ніби маятник, що коливається між двома точками, переміщуються двічі впродовж дня – на роботу і з роботи, чи на навчання і назад. Це так звана маятникова міграція – регулярне переміщення людей з одного населеного пункту в інший, без зміни постійного місця проживання. Маятникова міграція дуже характерна для Донбасу, а також для західних областей України. У Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській, Чернівецькій областях у маятникових міграціях найбільше беруть участь сільські жителі. Крім маятникових, існують ще й сезонні міграції, пов'язані із сезонністю роботи, збиранням врожаю, літнє будівництво та інші. Аварія на ЧАЕС стала поштовхом для вимушеної міграції населення з радіоактивно забруднених територій. З дві тисячі чотирнадцятого року найактуальнішою для України проблемою стало стрімке зростання внутрішньої трудової міграції. Основною причиною, що стимулювала інтенсифікацію руху населення, стали не лише традиційні економічні фактори, але головним чином воєнні дії на сході України. Загальна кількість внутрішніх мігрантів переважно з Криму та Сходу досягла більше мільйона осіб на кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року.
З огляду на значні масштаби міграції, кожна держава формує власну міграційну політику, систему заходів, спрямованих на регулювання потоків мігрантів, а також на захист та дотримання прав людини. У міграційних політиках багатьох країн світу спостерігаються значні зміни. Країни, що раніше були зацікавлені в імміграції, джерелі дешевої робочої сили, зіткнулися з новими для них проблемами, а саме загостренням соціальних і міжетнічних протиріч. Як наслідок, такі країни тепер змінюють свою міграційну політику на більш жорстку. Так, вживають рішучих заходів щодо протидії нелегальній міграції і пріоритет надається імміграції висококваліфікованих осіб. В Україні міграційною політикою займається спеціальний орган виконавчої влади Державна міграційна служба. На цьому ми з вами завершуємо розгляд сорок восьмого уроку курсу географії восьмого класу «Статево-віковий склад населення України та світу, українська діаспора та механічний рух населення». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!